У мене якимось образом перестав робити откат. Сідай в машину до мене. Запустив?
Да.
О, спасибо велике. Потім скинеш мені його там. Або, ну, залиєш, може, на YouTube. Або просто мені скинеш.
Надіюсь, Довго воно не буде. У мене, щоб ти понімала, 2 хвилини це десь міг.
Ну, це в мене таке саме. У мене я не знаю, що сталося з відкатом, чи він виключився.
Може,
Пам'ять. Пам'яті вистачає, в тому то й прикол, але я не можу його запустити.
Воно буває, кстати.
От.
Придурок.
Не говоріть з ним, не співайте йому, нічого до нього не ціло.
Хай просто стоїть, скажу.
Хто там питається завести колымагу какую-то?
Вітаю, перемовник.
Вітаю, так.
О,
А, так, добре, складіть в машину ваш телефончик, рацію, що у вас є.
Да. Так, значить, відкрию двері авто, потужно туди покладу телефончик, планшет, рацію, бодікамеру.
Ставайте обличчям до нашої машинки. Спасибо. Ви щось з колегою вашим буйні якісь.
О, що це було?
Я перепрошую.
<laughs> Нічого, буває, підходьте до нашої машинки.
Так, закрий двері авто.
Ручки догори. Так, одягнені латексні рукавички, почну вас обшукувати на наявність GPS-трекерів, аудіо, відеофіксуючих пристроїв.
Хто стріляв?
Так, при обшуці GPS-трекерів, аудіо, відеофіксуючих пристроїв не було знайдено, продовжу обшук на наявність телефону та рації. Так, при обшуці ні телефону, ні рації не було знайдено, продовжу обшук на наявність зброї. Так, при обшуці зброї не було знайдено, колега, допоможіть мені, будь ласка. Мішель, зброю з рук сховай і відіграй, що дістав стяжки, там надів на людинку.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Що інше?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Мішель.
Дістав стяжки з лівого карману та надів на людину.
З другого карману достав мішок та одів на людину.
Так, відкрию двері, посаджу громадянинку в авто, пристебну паском безпеки та закрию за нею двері.
Откат же ж ведеться, да?
Угу.
Вчора в кінці пів вечора в войсі сиділи. Вона каже, лише ти похідку робиш, каже, я до тебе приїжджаю перемовником.
Пиздец он долбоёб, блядь.
Так, тихо, откат. Засуджую. Виходь. Так, відкрию двері, від паски безпеки допоможе громадяночці вийти. Громадяночку під ручку поведу за собою. Так, попущу хват, знімлю з вас мішечок. З лівої кишені дістану ножик, розріжу стяжечки. Ага, допоможіть.
Алло, мотик. Зараз секунду.
А що це за безпреділ?
Все нормально, нормально.
А ну проберіться.
А як її розв'язати?
Використати відмичку.
Ой, мене такі потужні аномалії, що...
Використати відмичку.
Що? Що?
Там зверху використати відмичку.
А що происходит?
Встань нож, ножик легенько розріжу стяжечки.
Я почекнути я допомог.
О, там колеги аномалії були.
Ага,
Нормально, нормально?
Так, шановний співробітник FIB, будь ласка, приберіть бумбокс.
А, та це я тут мотора заводив.
Не треба заводити мотора.
Та ми його вже завели, але бензин, блядь, треба.
От дома у себе будете мотора заводити.
Та мене нема.
Та, можете спілкуватися зі своїм колегою.
Так от, колеги, ви почуваєте.
Та непогано, оце. Мотора завів, наконец-то, тоді ще не було, що взяв, все добре, все добре.
Мішель, біля мене будеш стояти постійно, добре, і біля перемовника. Аби, ну, типу, на откаті було все, я
Попались.
А, та короче їхав я такий собі. І тут вони їдуть. Спочатку пограбували, хотіли мого колегу спиздити, ой, викрасти.
Мгм.
От. А я такий, блядь, давайте лучше мене, ну наш вам колега, він вам не інтересно. Там я вам шуточки розкажу.
Вот, мене взяли, короче, в це, в стяжечки, потім тросики на голову натягнули. Я їх понюхав, потім сюди привезли. Вот. Взяли мене все позабирали.
Тобто вам все сподобалося, правильно розумію?
Да, мені понравилось.
Ага, понял.
Потом це саме сюди нас.
Може, вас тут залишить?
А ні, спасибо. Вже нам не треба.
Вот. Потім мене оця пані, оця от пані в білому бронежилеті, забрала револьвер, хоча я її просив не забирати револьвер.
Так. Угу. Угу.
От. Вони дорогі. Це була моя лічна колекція. Потім мені предложили поїсти, попити, вінтика.
Так.
Я сказав, що в мене це саме, все з собою є. Все, я нічому не нуждаюсь. Вот. Не били, щось якісь вони дуже строгі, неінтересні. Не над шутками не сміються, помогти двигатель не хочуть завести, блядь. Все прийшлось робити самому. Да.
Бачите, який у вас колега роботящий.
Били вас, ображали, можливо.
Ні, лише він нас бив.
Ну, мене образили тільки тим, що забрали ревіка і не помогли двигатель починити. Ну і над шутками не сміялись моїми.
Понятно, з ким можна поговорити.
Зі мною ходімо.
Да.
Я вообще сейчас плакать.
Коротше, в мене аномалії, і він досі у вас під ручкою, тож, щоб він помовчав треба, да.
Хто під ручкою?
Викрадений.
А, да?
<laughs> Так.
У мене ні.
О, как.
Та в мене все нормально з аномаліями, все нормально.
Ні, забули за це, його немає, то аномалії.
Добре.
А, так.
Почекайте, я попрошу його помовчати, добре?
Добре.
Там скажіть викраденому, щоб він помовчав, бо, ну.
Я вас...
Да. Помовчіть трошки.
Так, ану став до стіночки швидко.
Що ви так? А ну пропустите мене.
Ану до стіночки став, тобі люди зброєю погрожують.
Пиздец. Ебать вы, конечно, злі.
Став і стоїш став, стоїш мовчки.
Пиздец.
Так, ну що?
Так от, дістану листочок. Та що ж це? Дістану листочок, ручку, буду записувати.
Це бачив, такого ще не бачив.
Так, ні, я хочу 50 тисяч доларів наличными плюс GPS-трекерів, аудіо, відео, фіксуючих пристроїв та 45 секунд зеленого коридору, як наше останнє авто, поки він там не стоїть.
Угу. Ага, понял. Записала.
Угу. Це буде все.
Ну, да, треба за грошима їхати.
Поїхали.
На мене накричала ваша начальник.
А ну це.
Ну бачите, знову.
Стоїть в авто.
Якщо він багато розмовляє.
Є таке діло.
Це піздець.
О,
Бачите, активний у вас колега.
то в мене якісь аномалії, він тепер зник.
Що там, ми ті, що ззовні ми не чуємо.
Ідіть, зайдіть, я вийду. Постою тут. Слухайте, я вже потім мене вже уші кров'ю обливаються.
Я йду послухаю.
Так, ну хвилин 10 в мене є, правильно?
Так, 10 хвилин маєте.
Баті, ти тут? Баті, спецзв'язок зайди.
Бать там шутки за 300.
Алло.
Чуєш, що зараз можна откат встановляти, чи просто хай йде далі йде, да?
Дальше йде. Так, ну зараз я в альтаб, я хочу поняти, що він в мене перестав работать.
А чим ти записуєш?
Я не
Через що ти записуєш?
Через Nvidia.
Ну, я теж саме. Подивись, може, пам'яті нема, чи в тебе стоїть ліміт якийсь.
Оказується, пам'яті нема. <laughs> Так, окей, можеш сохранити откат, я начну собі робити, я вже освободила.